Великий піст закликає нас до покаяння. Його можна уподібнити з весняним дощем, який проникає в промерзлу землю, змиває нагромаджений бруд і оновляє її для цвітіння та плодоносіння. Глибокого почуття покаяння іноді важко досягнути людям, тому що покаяння – наука, яка засвоюється життям. Але й кожен християнин з самого дитинства відчуває красу і тиху радість у покаянних великопісних піснеспівах.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Покаяния отверзи ми двери, Жизнодавче.
Цей піснеспів останній раз ми чуємо в суботу перед п'ятою неділею Великого посту, яка встановлена в пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Життя святої є прикладом істинного покаяння і милосердя Божого. Подвиг преподобної Марії Єгипетської полягав в тому, що життя її до покаяння було гріховним, а після призвання через покаяння, піст і молитву вона досягнула святості. Християни, проводячи гідно Великий піст, пізнають серцем і душею торжество пасхальної радості. Преподобна Марія через свій духовний шлях пізнала торжество істинної віри, єднання з Христом і найбільшу радість в торжестві Воскресіння Христового. Будучи ще зовсім маленькою, у віці 12 років, Марія покинула батьківський дім і пішла мандрувати по світу, вдаючись до плотських утіх і блуду. 17 років вона жила в гріху і одного разу потрапила на корабель, що йшов у Єрусалим. На кораблі вона не переставала блудити і спокушати чоловіків. Прибувши на місце, Марія пішла з паломниками в храм Воскресіння Христового. Вона хотіла зайти всередину, але невидима рука зупинила її. Тоді вона усвідомила, що Господь не пускає її, тому що безбожний гріховний спосіб життя зробив її грішницею. Вона не має права знаходитися у святій обителі. Марію охопив страх і жах, і вона почала просити у Господа прощення її гріхів.
І обіцяла виправитись та не грішити більше. Побачивши ікону Матері Божої, вона просила заступитися за неї, і в якийсь момент Марія відчула, що вона може зайти. Всередині храму, довго проплакавши біля гробу Господнього, Марія змінилась. Вона виконала обіцянку і пішла в пустелю, де мандрувала 40 років, в самоті, проводячи час у молитві, дотримуючись посту і ведучи безгрішне життя, щоб повністю позбавитися від похоті і гріховних думок.